Я, Христина Чернега, вітаю вас на п'ятій колонці, хоча наче і ні з чим. Зі світлого і святкового хіба що ювілей.
Наш кормчий товарищ Зеленский, значит, смог пятилетку, а вот дать бы ему еще изменить Конституцию еще лет двадцать.
П'ять років президентства Володимира Олександровича.
Хоча все це ще не точно.
Президентові Зеленському пішов шостий рочок,
Я вважаю, що зараз вибори не на часі.
з чим я їх з Єрмаком і вітаю.
Кожен з нас президент.
Ви знаєте, я президент.
Пан Єрмак реальний потужний менеджер і не на словах, не бла-бла-бла, а реальний патріот України.
Ну а в іншому все невесело.
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
До лінії фронту додалося прикордоння на Харківщині. Президент офіційно заявляє, що у розгортанні наступу росіян винен увесь світ, крім Путіна і неназваних посадовців, які роздали сотні мільйонів гривень, виділених на фортифікацію новоствореним фірмам на чолі з колишніми засудженими, шахраями і дрібними злодюжками.
Обнал.
Художественный фильм «Спи***ли».
Такий тупий схематоз на крові під час війни, напевне, обурив би навіть Миколу Тищенка.
Вам не хватит, вы не, не, не нажрались.
А от президентові Єрмаку ситуація норм.
Ідіть у сраку.
А кому не подобається, той розганяє ІПСО.
Красти, як казав один заступник Офісу президента, крадуть як в останній раз, але поки що ніхто не сідає.
Гігантська машина російської пропаганди, вона нон-стоп працює.
Зараз Ф С Б аплодує долоні.
Нехай мобілізується і валить на передову, добудовувати недобудоване.
Заяву і пішов. Да, можуть вбити, але це така робота.
Самореакція влади на харківський треш, точніше, її відсутність, найгірше в цій історії.
Не красти замало.
Я думаю, що ви дуже добре все розумієте.
Ні, я не розумію.
Хоча ні, найгірше попереду.
Поїхали далі.
Дещо раптовий блекаут з трохи дивними графіками відключень і неминучим підвищенням тарифів, яке народ гаряче вітає, судячи з соцопитувань.
Спасибі.
Так от, енергетичний колапс трапився одночасно з новиною про те, що маловідома компанія «Ел-Енерго» уклала купу контрактів на постачання електроенергії на сімсот п'ятдесят мільйонів. Одразу після того, як до управління і володіння нею долучився режисер «Кварталу» і серіалу «Слуга народу» Олексій Кирющенко.
Ну просто так трапилось.
Звідки в суто творчої людини стільки енергії, невідомо. У відповідь на запитання журналістів Кирющенко їм нахамив, обізвав наркоманами в стилі Миколи Тищенка.
Вы, вы продаетесь, вы наркотики нюхаете.
Ми не продаємося, ми не нюхаємо наркотики, ми не продаємо.
Я вообще не хочу. Вы асоциальный элемент.
Вони собі розважаються, в них все гаразд. Під час війни вони собі кайфують, нюхають наркоту. Ну що я можу сказати? Ганьба! І це журналісти, які претендують на совість нації.
Та й взагалі натякнув, що то не він.
Ви купили?
Вы врете, у вас глаза врущие, вы, у вас дрожат руки, колени, руки дрожат, потому что вы обманываете.
Ви отримали частку в компанії, купили її.
Я ничего не отримав, не лезьте ко мне в личную жизнь.
Еленерго це ваша компанія, це, це не ваше особисте життя.
Не лезьте ко мне в личную жизнь.
Ваша компанія продає електроенергію на Еленерго, ваша компанія.
Какая компания? О чем вы говорите? Чего вы пристали ко мне?
Ви Ки- Кирющенко Олексій Адольф.
Я не Кирющенко. Нет, нет, нет.
А, ні, а хто ви?
Вы перепутали. А вообще перепутали.
А, ми переплутали.
Я ж не этот человек, да.
Ви не
Дуже незалежний пан Бігус, да?
Кирющенка.
А вы кто?
Я Марія Землянська, я вам показала документи. Я журналістка Бігус Інфо.
И что? Кто, кто такой Бигус Инфо? Это э, кулинарная программа?
Це антико... Ні, це не кулінарна, це, це програма розслідувань, антикорупційних розслідувань.
Ну, Бигус это инфо, Бигус. Ну, занимайтесь исследованием, а не ерундой.
Ну а стосовно походження електроенергії у любителя російської культури Кирющенка,
Я россиянин украинского происхождения.
маю фантастичне припущення.
Це невелика маніпуляція.
Через кілька днів по тому, як режисер увірвався до компанії «Еленерго», підозру отримав інший енергетик Ігор Коломойський.
Рамсы попутали.
Валерійович загримів на нари, і гроші потекли рікою до кишень режисера «Слуги народу».
Совпадение? Не думаю.
Пусті і безглузді наклепи.
Как эти проклятые порохоскоты опять, гады, раздувают.
Іронія долі, якщо згадати, що п'ять років тому саме режисер Кирющенко і олігарх Коломойський втілили в життя аватар Голобородька і зробили нас разом.
Вони вже з... Зробимо їх разом.
А робота складна, е, ніхто спасибі не скаже.
То на, на, на него же никто не обращает внимания.
Чего?
Ну, какой смысл? Фейк.
Ну, талант, талантливый?
семь процентов, да.
Талантливый.
Да, да, способный. Но со своим потолком. Ну, Чешет, да, как по написанному.
И талантливый какой. Причесывает.
А я режиссер! Модный режиссер! Посмотри на меня!
Тепер вони по різні сторони барикад і стін СІЗО.
Митяй!
Кирюха! А!
Будете сидеть, как Юлия Владимировна.
Ну а ми живемо в нових реаліях мобілізації одних і відмазування інших.
Слава Богу, у нас всі живі, нікого не грохнули із публічних діячів. Але це все серйозно насправді.
Мені дивно, що чиновники, які все життя отримують бюджетні гроші, розкрадають ці гроші, бюджет, який наповнюється цими людьми. Мені дивно, що коли жити і процвітати в країні, заробляти, це стосується тільки чиновників. А коли гинути і захищати країну, це стосується, стосується звичайних людей. В яких це школах, в яких університетах вчать цього, цієї наглості, цього цинізму? Тому що цього треба десь вчитись. Я не думаю, що звичайна людина володіє такими якостями. Йому, блядь, дивно, що другий з половиною рік війни, а ще не всі українці загинули на війні. Як вони цього не намагаються, ще лишились українці, які не загинули на війні. Мені, і не тільки мені дивно, що на третій рік війни тільки наші чиновники не бояться російської окупації.
Я не буду розгойдувати човен, попри те, що маю купу запитань до реалізації закону про мобілізацію і роботи В Л К.
Мені дивно, що на третій рік війни з кучами мільярдів доларів від наших партнерів, від наших союзників не створений якийсь більш-менш потужний оборонно-військовий, військово-промисловий комплекс. Мені дивно, що на третій рік війни корупція зросла в десятки разів.
Просто висловлю пропозицію для полегшення рекрутингу. Було б дуже непогано, щоб бодай хтось з потужних п'яти-шести менеджерів президента мобілізувався на фронт.
Хто ж цей міфічний хтось?
Андрій Єрмак.
Чому при чому тут Єрмак? Ну що ви...
Либо это какой-то... Кто-то за ним стоит.
І сам Верховний Єрмак України.
Якщо про це думати, то можна трошечки там...
Послухайте, я пропоную закрити рот і послухати ведучу, добре?
Зрештою, вони не топ-посадовці, не букмекери і не циркачі. Для чого бронювати цілком здорового Тимошенка, тим більше, що це ж наче не він зняв патріотичний ролик про важливість служіння, повністю злизаний з американської реклами десятирічної давнини.
Міноборони випустило новенький ролик, який був покликаний покращити мобілізацію і покращити такий моральний дух українців і Збройних сил України. Але ми з Богданом Буткевичем з'ясували, що це плагіат реклами соціальної армії Сполучених Штатів Америки авторства Джіп. Пройшла доба, і Кирило Тимошенко таки зізнався, що це плагіат. Але він вважає, що все це нормально і ніхто насправді не приховував, що це плагіат.
І ще й за наші гроші.
Велика вдячність нашим Збройним силам, що вони надають нам можливість працювати, робити якусь роботу, в якій ми професіонали чи не професіонали, а взагалі хоч щось вміємо.
Я профессиональный режиссер. У вас врет лицо.
Поділившись з вами цими непростими роздумами, я нагадую про підписку на мій інстаграм і сподіваюся, що ми успішно подолаємо шлях над прірвою і все буде п'ята колонка. Ну або ні.
До свидания.
Виробництвом літальних об...
Пока.
Обережно.